Друзі, добрий день, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо наш брифінг. Сьогодні будемо говорити про результати роботи благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» у двадцять четвертому році. Тож радий вітати нашого спікера. Сьогодні це Богдан Яхно, регіональний директор БО К Г Ц. Тож ми починаємо. Прошу вам слово.
Вітаю. Що ж, друзі, давайте перейдемо до презентації, до результатів, як сказали. Це більше результати загального благодійного сектору в Харківській області. Тож давайте почнемо. Команди з моніторингу було промоніторено сто сорок чотири населених пункти вперше в цьому році. І загальна кількість населених пунктів, які промоніторені на сьогодні, це двісті дев'яносто чотири. В рамках цього моніторингу була сто одна зустріч з ключовими інформаторами. Також було сто сім фокус-груп в одинадцяти громадах Харківської області. І на основі цього було видано двадцять п'ять міні-грантів для громад. Йдемо далі. Команда з базових потреб. В цьому році гуманітарний сектор відвантажив чотирнадцять тисяч тонн продуктів та майже дві тисячі тонн гігієни для деокупованих територій. Також було організовано тринадцять дитячих свят і проведено триста тридцять одну робочу зустріч. Також команда базових потреб починає працювати з хабами для тимчасово окупованих громад. На зараз це п'ять хабів для закриття потреб. Вони працюють на одинадцять тисяч людей. І загальною командою було закрито триста п'ятдесят два запити, а і також сорок п'ять індивідуальних кейсів. Ідемо далі. Команда В П О на сьогодні опікується більше ніж п'ятдесятью гуртожитками, а саме М Т П, де проживають В П О. В цьому році було поселено більше трьох тисяч людей у М Т П, і на сьогодні там проживає більше семи тисяч людей. В рамках цих гуртожитків було покрито чотириста вісімдесят сім запитів, а саме вісім тисяч засобів гігієни, п'ятнадцять тисяч продуктових наборів, а також двадцять три тисячі порцій готової їжі. Медичною командою було проведено моніторинг в одинадцяти громадах, в складі яких двісті дев'ять населених пунктів. А також було створено реєстр медичних закладів Харківської області, в який увійшли дані по майже п'ятистам медичним установам. Також було покрито двісті тридцять дев'ять запитів від медичних установ, а також було опрацьовано та направлено на закриття шістдесят чотири індивідуальних кейсів важкозахворюваних. Перейдемо до відділу партнерства. За цей рік було проведено двісті чотирнадцять робочих зустрічей. На зараз в нас більше п'ятисот локальних партнерів та більше ста міжнародних партнерів. Загалом цим відділом було покрито п'ятсот десять запитів від різних організацій.
Також в цьому році було засновано групу швидкого реагування, яка виїжджає після прильотів в Харкові та Харківській області. Загалом організаціями було покрито більше двадцяти тисяч вікон закрито, надано майже чотирнадцять тисяч листів О С Б, а також витрачено більше двохсот двадцяти тисяч саморізів та дві тисячі балонів піни. Групи, група швидкого реагування зараз нараховує більше тридцяти організацій, які працюють в Харківській області. Загалом їми було покрито чотирнадцять школ, сім університетів, шість лікарень, п'ятдесят дві адміністративні будівлі, вісім дитячих садочків, п'ять спортивних комплексів та три вокзали. Перейдемо до напрямку евакуації. В цьому році було здійснено більше двох тисяч восьмисот евакуаційних місій, в яких задіяно більше шестисот організацій та сто тридцять автівок. Загалом евакуйовано більше двадцяти чотирьох тисяч людей, з них більше двадцяти двох тисяч дорослих і майже дві тисячі дітей. Ви можете побачити відсотки по районам. Найбільше в цьому році було евакуйовано з Чугуївського району, після нього йде Куп'янський район, далі Харківський район, Ізюмський район та Богодухівський район. Центр розвитку громадянського суспільства направлений на підняття спроможності благодійних організацій та написання грантів. Загалом було проведено шістсот двадцять сім заходів на базі Ц Р Г С. З них чотириста двадцять три тренінга і загальна кількість відвідувачів в цьому році більше восьми тисяч людей. Поза приміщеннями Ц Р Г С в рамках проєкту Ю Ен Д П було зроблено п'ятдесят два засідання робочих груп з громадянської безпеки і соціальної згуртованості в громадах, двадцять п'ять тренінгів та сімсот сімдесят дев'ять відвідувачів. Транзитні центри були засновані в цьому році для евакуйованих осіб. На зараз працюють два транзитних центри, який один знаходиться у Харкові, інший в місті Ізюм. Загалом з десятого травня в цих центрах було прийнято більше двадцяти тисяч централізовано евакуйованих людей. Централізовано евакуйованих, коли ми це кажемо, це люди, які зробили заявку на евакуацію, її отримали благодійні організації і здійснили її або поліція, або Д С Н С, якщо в волонтерів немає спроможності дістатись. Більше двадцяти тисяч людей, як я сказав, з них більше ніж шістсот дітей, більше тисячі маломобільних і майже чотири тисячі людей похилого віку.
За цим ку ар-кодом ви можете перейти на наш сайт, де є майже вся інформація, яку я розповів, і вона оновлюється на щоденній основі. Дякую.
Дуже дякую. Кілька уточнень. Пане Богдане, знаємо, що ка ге це функціонує вже не перший рік, але я думаю, можна сміливо казати, що виклики цьогорічні, особливо з процесом евакуації, з масової евакуації після кампанії ворога, з наступу на Вовчанську громаду, зокрема, на Липецьку громаду.
Так, звісно. Угу.
Що основне, з чим зіштовхнулися під час цього процесу, які були виклики, які результати, тому що більш детально про цей досвід, наскільки він є унікальним для Харківщини, для України і для світу загалом.
Так, давайте тоді трошки повернусь до цифр по евакуації. А, да, як ви коректно сказали, в цьому році саме десятого травня був великий виклик, коли почалась ескалація на Вовчанському та Липецькому напрямках. А, знов, насправді це, якщо пам'ятаєте цю ситуацію, обговорювалось вже декілька місяців, що ворог планує наступальні дії, це могли бути інші напрямки, але насправді благодійний сектор був готовий, в нас було декілька сценаріїв, і відповідно, коли воно стартувало, ми були до цього вже готові. Єдине питання, яке було відкрите на той момент, це недостатня кількість ресурсу, а саме палива для евакуації такої кількості людей. Тут я б хотів віддати належне ОККО. Ми написали їм лист, і впродовж дня ми отримали певну кількість палива безкоштовно саме для здійснення евакуаційних місій під час одинадцятого та дванадцятого травня. Це був, я б сказав, головний виклик. Також стандартно є безпекові моменти, за які ви, мабуть, знаєте, що ми дуже активно співпрацюємо з представниками поліції та Де Ес Ен Ес, і в нас є актуальна інформація стосовно безпеки в населених пунктах. Тому, враховуючи наш досвід, я дуже прошу всіх волонтерів, які хочуть долучитись до евакуаційного процесу, контактувати з нами, оскільки в нас є актуальна інформація, і ми можемо вам допомогти з цим, а також, як я казав, до цього допомогти ресурсно.
Дякую. Ще буквально кілька питань. Mm. Перше стосується знову-таки про внутрішньо переміщених осіб, про функціонування і забезпечення роботи місць тимчасового перебування. Які не закриті, можливо, є потреби у людей, які ви бачите, де просідає, можливо, це по кількості, умовно кажучи, гуманітарних наборів, гігієнічних, непродуктових, продуктових тощо. Тобто, чи є потреба у збільшенні ресурсного забезпечення? Якщо є, то чим саме?
Я би сказав, що зазвичай головний фокус – це саме кількість місць для евакуйованих. Більша частина людей переважно хоче залишитись в Харкові або в Харківській області, тобто максимально наближена до своєї будівлі, скажімо так. Завжди питання кількості місць та їх якості, оскільки це в багатьох випадках гуртожитки, які були могли не працювати декілька років, умови потрібно покращувати, це перше питання. Далі є питання розміщення людей з інвалідністю. Воно дуже відкрите і, на жаль, в нас недостатньо місць. Це другий point. І також є третє питання, я би сказав, оскільки ми розуміємо, що гуртожитки зазвичай відносяться до балансу університетів, є питання стосовно місць, де люди можуть бути В П О розміщені з тваринами. Це також відкрите питання.
Дякую. Останнє питання стосується напрямку вашої діяльності, а саме Центру розвитку громадянського суспільства. Ви зазначили, що є кілька реалізованих проєктів, кілька зараз в процесі реалізації.
Угу.
Чи є плани масштабуватися на наступний рік? Якщо так, які це напрями діяльності?
Угу. Так, стосовно центру розвитку зараз ми кажемо, що там активно проводяться тренінги. Перше, найголовніше – це тренінги з тактичної медицини, оскільки, да, ми кажемо safety first, без цього неможливо здійснювати евакуаційні та інші місії. І знов моя особиста думка на сьогодні, на жаль, кожному українцю було б добре отримати курси тактичної медицини. Далі це grant writing і так далі. І в рамках розвитку Ц Р Г С також на наступний рік ми зараз розуміємо, що потрібно підсилити спроможності громад. І в цьому році, місяць тому, ми відкрили два Ц Р Г С в громадах, а саме в Пролісненській та Савінських громадах.
Дуже дякую за цю інформацію і хочу в вашій особі подякувати всій волонтерській спільноті, яка невпинно продовжує працювати і допомагати населенню Харкова та Харківщини. Дякую всім за увагу. Нагадаю, з нами був регіональний директор благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» Богдан Яхно. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!